Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія Лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Казка «Совине безсоння». Ярек Єжи. Сови вигадували собі всілякі роботи. Бігали, носили каміння, рубали дрова, збирали гриби та ягоди – все даремно. І хоча вони були дуже втомлені, і хоча була глибока ніч, вони ніяк не могли заснути. Вони крутились з боку на бік до світанку, не в силах заснути. І так відбувалось день за днем, а точніше ніч за ніччю. Бідні сови звертались до найкращих лікарів. Найкращі лікарі виписували довгі складні рецепти, брали величезні гроші, але це не допомагало. Боротися з цією дивною недугою совам ніяк не вдавалось. Одного разу найстарша сова, прабабуся Дуся, скликала совину нараду.
Сови, ми тут зібрались, щоб нарешті знайти ліки від нашого совиного безсоння. Не мислимо, зрештою, не спати ночами. Ну, я слухаю. Що ви можете сказати з цього приводу, сови?
Але совам не було що сказати. Вони переминались з ноги на ногу та й трохи шкодували, що прабабуся Дуся буде розчарована їх мовчанкою. Раптом, як Пилип із конопель, вискочила наймолодша сова Зося. А я вважаю, що спати взагалі не варто, адже ми все одно не можемо заснути. Краще будемо дивитись на небо чи що. Решта птахів, правда, тільки пирхнули пхі. Така ідея їх зовсім не приваблювала. Час ішов, а оскільки іншої пропозиції не було, сови нарешті почали трохи серйозніше думати про єдину пропозицію наймолодшої сови.
Може, Зосіна ідея не така вже й погана?
Замість того, щоб нервувати через безсоння, весь час крутитись і вставати. Може, дійсно, краще було б сидіти на місці і споглядати на місяць і зорі.
Отже, в результаті ідея сови Зосі була одноголосно прийнята. Наступні кілька ночей сови сиділи на гілках дерев і дивились в небо. Вони з подивом помітили, що місяць постійно змінює своє обличчя і щовечора виглядає трохи інакше. Окрім спостереження за місяцем, сови рахували зірки і врешті-решт стали в цьому настільки досконалими, що одного погляду на небо їм було достатньо, щоб зрозуміти, чи всі зірки на своєму місці. Коли це сталося, ця розвага почала їм набридати.
Ой, все ті ж самі зірки і той самий місяць. Ми б хотіли зайнятися вже чимось іншим. А чим? А хіба я знаю?
І сови більше нічого так і не придумали. Тож вони не зводили очей з неба і нудьгували все більше і більше. І сон все одно не приходив до них.
Знаєте що?
Сказало одного разу вночі руденьке совеня Чарик.
А полетіли в село. Там є різні домашні тварини. Можливо, у них буде ідея для нас, тому що вони там, серед людей. Їм, мабуть, зовсім не нудно. Там. Ми не хочемо нікуди летіти. Лети сам. А якщо у них є якась слушна думка, повернешся і розкажеш нам. Гаразд?
Гаразд, відповів Чарик. І наступної ночі він полетів у село. Опівночі він сів на дах якогось будинку і почав кричати.
Ото нахабна птаха. Та ти замовкнеш, гарланить тут серед ночі,
кричав розбуджений господар. Совеня сховалось за димар і не могло зрозуміти, що це так засмутило хлібороба. Але він більше не кричав, сидів тихо до самого світанку. Ще добре не розвиднілось, він помітив пса, який бігав біля будинку.
Песику, хлопче,
вигукнуло руде совеня Чарик.
Може, ти знаєш, чому твій господар такий злий?
Я не впевнений,
Відповів пес.
але щось мені здається, що не варто так шуміти посеред ночі.
І коли Чарик розповів псу про своє безсоння, пес дав таку пораду.
Ну, якщо ви, сови, не можете спати вночі, робіть те, що я роблю. Доглядайте за господарством.
Але совеняті Чарику ідея пса не дуже сподобалась. Тоді й стайні почулось якесь
Му.
Чарик полетів туди.
Не спиш? Можеш всю ніч жувати ось так. Хап, хап, хап.
Сказала корова Мучка.
Жування може бути корисним для корів, але точно не для сов. І як мені повернутись до лісу з такими ідеями? Сови будуть сміятись з мене. Я думав, що у вас, домашніх тварин, є більш конкретні пропозиції, як допомогти нам. А у вас якісь дурниці. Доглядай за господарством і жуй траву. Хіба це робота совам?
Розсердився Чарик.
Кого б ще запитати? Хто б? Кукуріку!
Пролунало на весь двір.
Ой, маю. Спитаю півня. Ви, сови, можете, наприклад, всю ніч співати. У лісі це нікого не повинно сильно турбувати.
Порадив півень.
Співати? А чом би й ні?
Зраділо совеня Чарик і полетіло до лісу. Совам також дуже сподобалась ця ідея. І наступної ночі всі сови діди, сови бабусі, сови тата, сови мами і всі їхні діти заспівали на весь ліс, перегукуючись. Ху-гу, ху-гу, ху-гу. Спочатку інші лісові звірі були проти цього співу, але потихеньку звикли, і їм почало навіть подобатись. На деякий час, не знаю чому, в лісі та й у селі стало набагато спокійніше. Але проблему із безсонням сови так і не вирішили. Тоді совеня Чарик вранці знову полетів у село і помітив на подвір'ї пухнасту улюбленицю господаря кішку Ванду. Вона грілась на сонечку і дрімала. Совеня сіло на вишню і звернулось до кішки.
Мила киця, бачу, ти любиш спати і так завжди солодко спиш.
Чарик розповів їй про своє нічне безсоння і співи. Ванда повільно потягнулась, відкрила одне око і дала таку пораду. Ой, ну ви сови такі ж мудрі і досі не втямили простих речей. Якщо не можете спати вночі, то спіть собі вдень. Я, наприклад, можу спати і вдень, і вночі. Совеня Чарик чемно подякував киці за таку слушну й чудову пораду та миттєво приніс гарну звістку всім своїм родичам. Відтоді всі сови в лісі співають вночі, а сплять удень. Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець.